Пані Катерино, на тому тижні відбувся обмін Росії з країнами Заходу полоненими, серед яких були російські опозиціонери. І перше, що сколихнуло інформаційну повістку, після їх звільнення відбулася прес-конференція, у якій ці опозиціонери закликали країни Заходу послабити санкції проти так званих простих росіян. Як сказав один із звільнених опозиційних політиків Андрій Пивоваров, я його процитую: «Я прошу західні країни подати руку росіянам, якщо послабити санкції для простих людей, вони зрозуміють, що живуть погано не тому, що Захід зіпсував їм життя». Кінець цитати. Отож, давайте поговоримо про це. І, пані Катерино, розкажіть, будь ласка, чи насправді ті санкції, які зараз введені проти Росії, настільки впливають на простих росіян і порушують якось їх права?
Тут цікавий момент в тому, що Російська Федерація і росіяни загалом, ще починаючи з моменту окупації Кримського півострова та подій на сході України, коли були введені перші такі досить спорадичні фрагментарні санкції, намагалися навколо них побудувати цілу систему маніпуляцій, буцімто що від тих санкцій страждає лише простий народ. У ситуації із Кримським півостровом навіть спеціальний доповідач ООН у Москві в дві тисячі сімнадцятому році заявив, що від санкцій проти Росії страждає передусім населення окупованого Кримського півострова. І це для них був такий спосіб задля того, щоб спробувати змінити наратив і зняти хоча б якісь санкції, які були накладені. Але я хочу підкреслити, що коли накладаються санкції, вони переслідують якусь чітку мету. І серед цих цілей жодного разу ще не стояло покарати колективно росіян, російський народ, або ж завдати якогось такого е, загаль... загальної шкоди для російського населення. Санкції, вони є досить розумними. Зараз насправді є такий феномен, як розумні санкції. Вони запроваджені секторально і лише в окремих випадках стосуються конкретних осіб, які підозрюються у вчиненні широкомасштабних та систематичних грубих порушень прав людини, або ж взагалі підозрюються у вчиненні міжнародних злочинів, воєнних злочинів, злочинів проти людяності, або, наприклад, закликів до геноциду чи агресивної війни. Не було так, що проти якогось росіянина, візьмемо простого середньостатистичного, і Андрій Пивоваров згадував про те, що потрібно зняти обмеження для російських студентів, але насправді таких обмежень ніколи не існувало. І що стосується студентів, дослідників, представників академічної спільноти, та те, що окремі університети, користуючись принципом дуже характерним для західного світу, для болонської системи, принципом академічної свободи, тобто держава не може втручатися у це рішення, деякі інституції, університети, вони заявили про те, що, по-перше, там будуть не визнавати акредитацію російських вищих навчальних закладів, вони не будуть визнавати, деякі сказали, російські дипломи, Е, окремі також скасували або значно обмежили інвестиції на спільні науково-дослідні проекти. І це насправді не дивно, і це насправді дуже потрібно, тому що Російська Федерація, якій наклали бан на високоточних, на імпорт технологій, зокрема і подвійного призначення, вона намагалася через ці науково-дослідні проекти, зокрема такі як Роскосмос, отримувати ті технології, щоб потім їх імплементувати у ракети і в інші носії, і закидувати це цим всім українське цивільне населення, атакувати українські цивільні об'єкти. Тому е, ми не вбачаємо у на сьогодні введених санкціях жодної шкоди, яка би масштабно і була непропорційною, невиправданою і завдавала немислимих страждань російському населенню. Такого просто немає. Всі ті юрисдикції, які запроваджують санкції, вони намагаються ретельно дотримуватися балансу із правами людини.
Так, пані Катерино, а якщо брати, як оця риторика, яку зараз почали, почали знов провадити ці російські опозиціонери, може вплинути на Україну, власне? І чи дослухаються до них західні партнери, які співпрацюють з нами зараз?
Головне, що просувають російські опозиціонери і так само навіть деякі службовці на рівні Організації Об'єднаних Націй, це ключовий такий меседж, що Росія – це не Путін, Путін і путінський режим – це окремо, росіяни – це зовсім інше, і тому жодної мови про колективну відповідальність йти не може. Карайте Путіна, карайте там його поплічників, а простих росіян немов залишити в спокої, тому що ось оця вся ворожнеча, а Маріана Кацуріна – це спецдоповідачка Ради з прав людини ООН щодо ситуації з правами людини в Росії, вона взагалі сказала, що от зараз, коли Путіна ототожнюють з росіянами, то відбувається ненависть до всього російського, яка в цілому сягає порогу русофобії. І ось ця дискусія і наративчик про русофобію – це насправді те, що звучить з вуст Василія Небензі, це представник Росії в ООН, і навіть самого Путіна, чи не на кожному е, якомусь засіданні, зустрічі із міжнародними партнерами або в якихось меседжах для міжнародного співтовариства. Тобто, фактично, це таке підігравання путінському режиму. І якщо росіяни і живуть погано в Росії, то вони є ключовим гравцем, який, який може змінити ситуацію. Ми не можемо безкінечно говорити, що їм страшно, що вони не хочуть загримітися в колонії чи так далі і тому подібне. І ми не можемо таким чином, просто критикуючи санкції, не пропонувати чогось узамін. Сьогодні в цій агресії Російської Федерації проти України ми чітко спостерігаємо, що санкції є одним із найефективніших засобів протидії такій е, агресії, якщо не брати до уваги там постачання Україні зброї і зміну ситуацію на полі бою.
Якби не було таких економічних санкцій, що індивідуальних, що секторальних, ситуація була би набагато складнішою і дуже подібною до ситуації після окупації Кримського півострова, коли фактично міжнародне співтовариство дало росіянам зелене світло, уповаючи на ось це «давайте розділяти, росіяни, велика російська культура, так звана велика російська мова, і те, що там зараз відбувається з режимом, це не слід ототожнювати». Але ось ці ігри мають нарешті завершитися, тому що вони є елементами політики умиротворення і не призводять ні до чого іншого, як до тієї ескалації, якої так побоюються Сполучені Штати Америки і інші держави. Тобто, фактично, коли ми підіграємо Путіну, коли ми намагаємося е, зобразити ситуацію, немов в Росії е, є якийсь окремий там активний, проактивний гравець російський народ, якого узурпує Путін, то воно, вибачте, трошки не так виглядає. І коли міжнародні е, різні представники кажуть, що опитування думки, де там понад вісімдесят відсотків росіян підтримують агресію в Україні, вчинення злочинів проти українців, що це все маніпуляції, то ось це насправді такий наратив, це маніпуляція, бо гвалтують українських жінок, і я перепрошую, чоловіків, там немає жодних ніяких е, розрізнень, прості росіяни, представники того так званого великого народу, бо запускають ракети прості росіяни, бо прості росіянки телефонували своїм чоловікам, і ми перехоплювали ці розмови і заохочували їх вчиняти сексуальне насильство, бо прості росіяни депортували тисячі українських дітей. Це не був Путін, він би сам би цього не зробив, і це не були поплічники в його кабінетах. Тому, коли ми говоримо про вплив санкцій, про те, що, можливо, так, будемо відвертими, якісь там певні погіршення ситуації, наприклад, ріст цін може спостерігатися в Російській Федерації, але тут маємо бути обережні, тому що е, якось чітко відокремити вплив секторальних санкцій, тому що про індивідуальні ми в даному випадку не говоримо, індивідуальні санкції проти е, там умовної Валентини Матвієнко ніяк не вплинули на ріст цін в Російській Федерації. Але коли говоримо про секторальні санкції, то тут дуже важко виокремити насправді вплив санкцій, вплив російських так званих контрзаходів, контрсанкцій, загальну волатильність ринків, ту кризу економічну, яка наставала у зв'язку з ковідом ще до початку повномасштабного вторгнення, тобто що там і хто якою мірою погіршував, а так само сама Російська Федерація, яка додушує власний народ, підіймаючи податки, підіймаючи ті самі ціни, то тут, тут є велике-велике питання. І я вважаю, що ось це поширення наративу, що давайте скасуємо санкції, мені ще дуже так, знаєте, в лапках сподобалося, коли Андрій Пивоваров сказав «мелочі». От він про санкції сказав «мелочі». От якщо для когось це мелочі, то для українців це те, що допомагає рятувати життя, і те, що допомагає рятувати від вчинення нових злочинів все більше і більше українських людей.
Пані Катерино, якраз оці так звані мелочі, які лунали від російської опозиції можна часто було почути, що якраз є недієвими, особливо це активно про це говорили різні експерти ще в перший і другий рік повномасштабної війни. Наразі наскільки дійсно от західні обмеження різні щодо Російської Федерації впливають на владу і на так званих простих росіян? Чи дієві, врешті-решт, вони?
Потрібно дивитись.
Наскільки ця дієвість зараз визначається, на вашу думку?
Давайте так трошки поділимо, тому що коли ми говоримо про індивідуальні санкції, то чітко як юристка, як людина, яка працює із конкретними міжнародними злочинами, я бачу, що як мінімум на рівні чиновників середньої ланки, звісно річ, що санкції жодним чином не вплинули, наприклад, на діяльність губернаторів, які стовідсотково залежать від підтримки Путіна, чи там на відданість дитячих регіональних омбудсменів Марії Львовій-Біловій, щодо якої видано ордер на арешт Міжнародним кримінальним судом. Але на чиновників середньої ланки це досить сильно впливає. І, наприклад, ми чітко бачимо, як санкцій і, і загалом відповідальності злякалися білоруси, які чомусь зараз е, починають так робити самовідвід і дещо відсуватися від цієї політики перевиховання на території Білорусі, яку вони реалізовували під керівництвом Путіна і інших росіян дуже яскраво в дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках. Що стосується інших санкцій, то також секторальних, ми не можемо чітко говорити про якийсь такий універсальний ефект. Потрібно брати кожну галузь окремо. Коли говоримо про газову галузь, так, то тут цікаво, що на «Газпром» навіть санкції не були накладені. Він сам з власної ініціативи, так званої, зупинив поставки газу, здебільшого на територію Європейського Союзу, і цим самим фактично обрізав собі значні надходження, і цим самим обрізав надходження Путіну до державного бюджету, тому що експорт газу приносив значну таку долю у державний бюджет Російської Федерації, з якої харчувалася ця військова машина. Але натомість, що стосується експорту нафти, хоча там і намагалися встановлювати граничні ціни на нафту держави так званої групи семи, хоча є певний бан щодо імпорту російської нафти, але ми бачимо, що Росія швидко переорієнтувалася, тому що на відміну від експорту газу, коли потрібно будувати газопроводи, і це все дуже довго і дуже дорого, то нафту можна вивозити танкерами. І, на жаль, Росія, Російська Федерація, вона за цей час, намагаючись обійти санкції, вже створила цілий тіньовий флот, погодилася надавати певні знижки, хоча це було так менш вигідно для Російської Федерації, ніж експортувати ту саму нафту в Європу, але вона погодилася на ті знижки, знайшла собі альтернативні азійські ринки і все одно заробляє на нафті.
Наприклад, російський скраплений газ і досі не перебуває під санкціями, і таким чином, хоча там, ну, е, обґрунтування, чому його не вносили під санкції, було те, що з скрапленого газу не надходять майже податки до федерального бюджету. Але питання в тому, що Російська Федерація і звідси викрутилася і обклала експорт скрапленого газу податками на розкіш, і таким чином знову ж таки отримує для себе гроші. Вони дуже хитро намагаються імпортувати технології, які їм забороняють, і товари подвійного призначення із Китаю. Ось ця співпраця з Китаєм – це загалом спосіб Російської Федерації для того, щоб обійти введені країнами Заходу обмеження. І тому ми маємо визнати, що так, в окремих сферах Російська Федерація демонструє величезну адаптативність під санкції і намагається ще якось виживати. Але у довгостроковій перспективі вона не зможе не відчути впливу цих обмежень. І саме тому, що в дві тисячі двадцять третьому році Путін почав нити привселюдно про те, що от все-таки буде відчутний той вплив санкцій. Тобто навіть їхній е, верховний е, тиран держави про це визнав. І ми також не можемо нівелювати вплив позитивний санкцій у довгостроковій перспективі. Але питання в тому, що потрібно перерізати для Російської Федерації шляхи обходу санкцій. Потрібно не допустити створення будь-яких там енергетичних хабів у Туреччині, звідки фактично та ж сама російська нафта буде литися на території Європейського Союзу. Але що ми маємо сьогодні? Сьогодні ми маємо, як я вже згадувала, ці великі втрати для газової сфери. Сьогодні ми маємо значну незалежність європейського ринку, а це означає незалежність європейських демократій від російських маніпуляцій на цьому ж самому газі. Сьогодні ми маємо певну таку, певний унісон, ну, звісно річ, можемо багато говорити про поведінку Угорщини та Словаччини, але менше з тим, певний такий більш-менш унісон, що стосується навіть криміналізації обходу санкцій. Я дуже сподіваюся, що відповідне рішення таки буде ухвалено на рівні Європейського Союзу. Тобто, коли Російська Федерація адаптується під санкції, держави Заходу намагаються також адаптуватися під цю нову поведінку. Але я думаю, що санкції були б набагато більш ефективними, якщо б вони вводилися, звісно річ, не окремими юрисдикціями, навіть окремими об'єднаннями, але світом в цілому, як це зазвичай було передбачено через систему Організації Об'єднаних Націй. Але було би добре, якби Російської Федерації там не було і не було її права вето. На сьогодні не така велика кількість держав іще запровадила обмеження, і ті ж самі обмеження, вони не є настільки реактивними і настільки болючими для Російської Федерації, щоб призупинити хоча б її можливість і далі, і далі харчувати цю війну проти України. Нам для цього потрібен час, і нам для цього потрібно перекрити шляхи обходу санкцій.
Але, на вашу думку, це все-таки можливо, я так розумію, правильно?
Так, так, з того, що я бачу по звітах, дещо більш песимістично виглядають звіти Європейського Союзу, дещо більш оптимістично виглядають звіти іноземних сінктенків там на території Америки, Atlantic Council. Якщо це все проаналізувати, подивитися, як реагує російський державний бюджет, тому що, розумієте, важко оцінити і щось сказати однозначно, коли усю статистику, яку ми отримуємо, ми отримуємо від Російської Федерації. Знаєте, довіряти цифрам, які надає Російська Федерація, а потім висловлювати глибоку стурбованість, що ем ве еф раптом на основі цих цифр сказав, що російська економіка не просто не падає, а вона лише зростає. Ну тут є питання довіри до тих цифр, які надає путінський режим, і навіщо він їх надає, і якими насправді є ці цифри. Але коли зануримося у звіти окремих російських гравців на ринку цих самих секторів, де були введені санкції того ж самого «Газпрому», так, то, то, то бачимо, що ситуація значно погіршилася. І ця ситуація, таке погіршення, воно обумовлено саме обмежувальними заходами, які були введені державами Європейського Союзу, Сполученими Штатами Америки, які були запроваджені там Австралією, Канадою тощо. Я би тут хотіла також підкреслити, що інколи от через те, що ми маємо демократичні держави, які запроваджують ці режими, то певна бюрократія, певна, е, певні ось ці такі наслідки демократії, так, ну це в хорошому сенсі, я, я не критикую, але е, коли ми говоримо про окремі компанії, то попри введені обмеження державами, так, ми бачимо певні е, сервісні, нафтосервісні європейські е, підприємства, які продовжують обслуговувати нафтовидобувну галузь Російської Федерації. От якби не продовжували її обслуговувати, то там би почалися ще більш відчутні проблеми уже на рівні видобутку, що би явно вплинуло і на трансфер, і явно би вплинуло там е, на доходи від експорту нафти. Так само, коли ми дивимося на ці танкери, ну, здебільшого російська нафта експортується танкерами з Європи. Як так сталося, що у нас є санкції, але ось ці приватні гравці, вони продовжують возити ці нафтопродукти з Російської Федерації, впливаючи на надходження до її федерального бюджету, а відтак на спроможність вести війну проти України. Тобто є ті сфери, де ми можемо покращити, де ми можемо усунути ці перешкоди для ефективності санкцій, і тоді вони будуть більш відчутними і більш помітними у середньостроковій перспективі. Але в будь-якому випадку, навіть якщо ситуація залишатиметься так, як зараз, але ми будемо намагатися перекривати шляхи Російської Федерації для обходу санкцій, то я думаю, що Російська Федерація на собі відчує це вже зовсім і зовсім скоро.
Пані Катерино, і на завершення, двадцять четвертого червня цього року країни Європейського Союзу погодили, якщо не помиляюся, чотирнадцятий пакет санкцій, який спрямований проти Російської Федерації, проти російського впливу в Європі і на захист інтересів України.
Чи можемо очікувати, що невдовзі буде погоджений і п'ятнадцятий пакет, і що він може передбачати?
А, насправді, ось узгодження щоразу нового і нового пакету – це ціла процедура. Ми знаємо, що є ті держави, які намагаються е, підігравати Російській Федерації, не допустити е, там введення ще більших і більших обмежень, в тому числі і задля того, щоб досягнути власних національних інтересів. Е, але я впевнена, що обмеження будуть введені, вони будуть продовжуватися, вводитися на рівні окремих осіб, індивідуальні санкції будуть розширюватися, тому що ті, хто вчиняли воєнні злочини, злочини проти людяності, вони ще далеко не, у, не всі у санкційному списку Європейського Союзу. І навіть якщо порівняти санкційні списки там США, Канади, Є С, інколи трапляються ті люди, які ще й досі не фігурують в обмеженнях Європи. Що стосується секторальних санкцій, вже давно ведеться розмова і про пожорстчення для, саме для трансферу нафти, про, про якусь боротьбу із цим тіньовим флотом, який Російська Федерація створила для експорту своїх нафтопродуктів і нафти. Я думаю, що там будуть обмеження. Я також думаю, що будуть обмеження, врешті-решт, накладені на скраплений газ, і будуть введені обмеження надалі більш такі точкові і конкретні, що стосуються обслуговування видобутку енергоносіїв та інших ресурсів на території Російської Федерації. Я також особисто очікую, що будуть введені також обмеження на добрива із Російської Федерації і Білорусі, до речі, тому що за рахунок цих добрив Російська Федерація так добре тримає що держави Європейського Союзу, що держави глобального півдня, намагаючись якимось чином гратися цим ресурсом для коригування їхньої там поведінки на геополітичній арені. Тому що не менше в цих сферах, які важливі для Російської Федерації, ми будемо і надалі мати обмеження. Яких обмежень я не прогнозую? Не буде обмежень, що стосується гуманітарної сфери, не буде обмежень, які би могли вплинути на глобальну продовольчу безпеку, які би могли би вплинути на е, медичну сферу, не буде обмежень, які стосуватимуться конкретно росіян, е, наприклад, там повної заборони на в'їзд на територію держав Європейського Союзу, не буде повної заборони, те, те, що говорив Андрій Пивоваров, на те, щоб росіяни десь там навчалися, десь там лікувалися. Так само ми бачимо, що нині відбувається деяка лібералізація у сфері там покупок для особистого користування. Уже дуже яскраво обговорюється, що там і транспорт для особистих потреб має надходити, і тощо, тощо. Також бачимо, що е, є великі зусилля з боку Європейського Союзу для того, щоб покращити життя тій російській опозиції, і тому громадянському суспільству, яке покинуло територію Російської Федерації, намагається якось оперувати на території держав-членів Європейського Союзу, там будуть також певні регулювання з метою там покращення їхнього становища. Я думаю, що ми побачимо нові прогресивні кроки, тому що Європа продовжує знімати собі із очей рожеві окуляри і відходити від позиції про те, що там санкції можуть комусь якось непропорційно нашкодити, розуміючи, що на сьогодні ці економічні контрзаходи є одними із найбільш ефективніших засобів боротьби проти держави-агресора.